Слухай, всі щось той Нью-Йорк збираються влітку. Що там робити? Спека, трафік, гамір. Що там робити? Та хоч би заради того четвертого липня, Дня Незалежності С Ш А. Паради, феєрверки, музика. Найепічніше у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі і Вашингтоні. Ну окей, але я більше ось, наприклад, по музиці, по артхаусу, фрідах, костюмах. Та це ж Burning Man, пустеля, арт-інсталяції, музика, відчуття повної свободи. Це ж як потрапити в інший вимір. Невада, серпень, вересень. Добре, добре, але щось ближче до музики і танців. Lollapalooza, серпень, Чикаго. Найбільший музичний фест Америки. Хедлайнери з усього світу. Сцени як у кліпі. Енергія як Red Bull. Ммм, але все одно Нью-Йорк мене манить. І правильно, влітку він просто розквітає. Централ Парк, вечірки на rooftop ах, Манхеттен, кінопокази під відкритим небом, вуличні фестивалі. Жити хочеться на тому Манхеттені. Все, вмовила. С Ш А, чекай мене. Але ж не забудь, що візу треба оформлювати заздалегідь, бо хто знає, що ще придумає Трамп. А от із цим ми допоможемо. Швидко, чітко і без зайвого стресу. Пиши нам.